Мої вітання в ефірі програма «В об'єктиві» та я ведучий Михайло Когут. І сьогодні в ефірі ми розмовлятимемо про допомогу військовим. Хто та як допомагає їм та чи достатньо робить держава, аби забезпечити солдатів. І гостем в нашій студії є Ростислав Мельник, громадський діяч, керівник благодійного фонду. Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
Отже, пане Ростислав, знаємо про те, що фонд, який ви очолюєте, нещодавно вже кілька разів допомагав військовим, зокрема технікою. Та скажіть, будь ласка, звідки от взялася ця ініціатива і чому вирішили допомагати солдатам?
На самому ділі це почалося ще за часів революції, коли якраз формувалася і самооборона, і в Києві, і у Львові. Ми закупляли там бронежилети, паливо, всякі там потрібні, необхідні для того, щоб забезпечити порядок речі. От. І якраз коли почалися ці всі військові дії, я зустрівся зі своїм давнім другом Валерією Середою, бо знав, що він скоординував, створив оцей, якби був причетний і саме його організував цей батальйон спеціального призначення «Львів». От, і мені було дуже цікаво зрозуміти взагалі, як це відбувається і що це. Ми зустрілися. Він почав коли розказувати, які є питання, які є проблеми. От, зразу з того моменту ми і почали безпосередньо працювати з батальйоном «Львів». Тому що до того ми допомагали там і в Айдар, і в Києві там батальйон «Київ» ми трошки допомагали, а тут безпосередньо вже як львів'яни почали займатися з батальйоном «Львів». От. Наразі зараз у нас є декілька напрямків фактично участі в АТО і допомозі нашим підрозділам воювати. От. Почалося з того, що ми їм закупили ряд автомобілів. То ми зібралися спочатку з Валерією Середою, з генералом, який от якраз цей батальйон, потім з комбатом. Сіли, обговорили, що на самому ділі треба туди, бо можна ж купити щось, яке там буде стояти непридатне. Ну, потім взяли спеціалістів, які розбираються в техніці. У мене є товариш з Перемишлян, він має свій автосервіс, дуже добре розбирається в техніці. Ми вияснили, що найкращими машинами є оці, які можна сюди вживані приганяти, це Mitsubishi Патрулі і Mitsubishi LH якось і Nissan Patrol. От. Ми їх пригнали зразу 4 штуки. Повністю їх розібрали, провели повне ТО, щоб він і всю електроніку перевірили, і всі масла, фільтра, все поміняли, щоб він не підвів, тому що якраз зима йшла. Спеціально закупили резину з такими великими протекторами, щоб воно було на самому ділі, щоб вони були як всюдиходи.
Ці машини. Ця броня, яку ми робили, вона на самому ділі ну, не повністю могла зупинити кулю. Вона могла відрикошетити або від осколків допомагати, ну і сповільнювати кулю. Але щоб повністю забронювати машину, то будь-яка машина, вона не буде для цього приспособлена, вона стане важка і не маневрена, тоді вона не зможе працювати. Потім купили два таких, ніби як з кузовом, джипи, також їх привели в відповідність для того, щоб там встановили пулемет. Ну, пулемети, і коли проводяться якісь спецоперації чи ще щось, щоб з того, ну, щоб було зручно, якби їм воювати цими машинами. <clears throat> От, і вони на самом ділі себе ефективно там показали. <clears throat> От. Також їх відправили туди. Був випадок вже про те, що ми робимо ці речі, люди знали. Прийшов дядько, 72 роки. Приніс ключі від машини, Volkswagen, такий мікроавтобусик, ну, типу як Шаран чи що, я не пам'ятаю, як він називається. Прийшов ключі і каже, мені вже не треба цієї машини, типу, хай їде воює. Ну, ми її теж якби провели ТО повністю, все підготували для того, теж туди відправили. Тобто є такі випадки, що люди самі віддають своє останнє, лиш би, щоб допомогти там хлопцям, щоб вони не, ну, щоб їм було зручніше. От. Потім, коли загинув оцей от Тарас Дорош, був відомий похорон, коли його снайпер вбив, і він на самому ділі ще був живий, і поки його там пазіком чи уазиком тим везли до ближнього доктора, поки його витащили з-під вогню, поки його завезли, він по дорозі помер. Ну, то ми з Середою сіли, порадилися, прийняли рішення купити, організувати машину під швидку. От. Теж були дебати, яку машину саме взяти, чи Volkswagen повнопривідний, чи там Mitsubishi, чи все-таки зупинилися на Toyota. Бо вона має там механічний привід і якби є дуже мала ймовірність, що воно підведе. Тобто такі машини не підводять. От. І зараз ми їх цю вже швидку повністю фактично зробили. Будемо відправляти десь днями, я думаю. Вже її навіть ну, іспитали, поїхали по полям, поїхали по болоту, приїхали, класна машина, супер. Вже проконсультувалися, чим начинити її, там, щоб першу допомогу надавати, вже будемо відправляти.
Ну, а чи хто вас консультує, з ким ви радитесь, як краще переобладнати ту чи іншу машину, аби покращити її захист?
Ну, є військові, які вже безпосередньо там, це наші з батальйону Львів хлопці, в тому числі комбат, в тому числі координатор Середа.
В тому числі безпосередньо там у них є навіть свої позивні, там Леся, там, ну, не буду всіх перераховувати. От. Ми з ними всіма радимося, вони вже знають з практики, що їм потрібно, куди, де підсилити. Там, наприклад, на двигуні. Там може попасти осколки радіатор, щоб машина не закипала. Що. От ті якраз речі, які треба реально захистити, щоб воно в сам відповідальний момент не підвело, от ми їх і з ними консультуємося. І в нас в Перемишлянах є автосервіс, класні майстри. Хлопці по 14, по 16 годин роблять ті машини. За свої, ну, ми їм там трошки допомагаємо грошами, але фактично на волонтерських засадах по більше ніж по півсутки працюють як ненормальні, ну лиш би, щоб встигнути, щоб допомогти, щоб машини класно працювали. Да.
Скільки загалом уже було надано батальйону Львів машин вашим фондом? І чи будете розширювати свою діяльність і допомогу іншим батальйонам?
Ну, перше, вже надано 8 машин. Ще 4 вже от сьогодні приїхали. Ми спільно, знову ж таки, з Середою знайшли фінансування разом на двох і закупили ці машини. Зараз якраз вони десь от сьогодні приїдуть в Перемишлян. Там є і мікроавтобус, тому що коли був артобстріл, і нашу базу батальйону попав снаряд прямо в автобус, яким вони їздили. Тобто, щоб вони мали чим пересуватися, то вже купили автобус. Другий джип, тож була історія 2 тижні назад, коли Загарія з комбатом взірвалися навіть в інтернеті, є відеоролик того джипа, то теж він якби втрачений, то вже купили новий. Третій джип теж приїхав зараз, той, що їхав тоді, якби в групі супроводу з Загарією, теж снаряд в нього попав, теж привезли сюди, вже от зараз будемо другий раз його відроджувати, цю машину. Тобто, ну, вже 8 віддали, ще 4 от в підготовці. Другим батальйоном чи формуванням, які воюють там, ми прийняли рішення наступне. Ми не можемо всім допомогти. Тому, в першу чергу, як львів'яни, допомагаємо батальйону Львів. Потім ми ж розуміємо, що львів'яни воюють не тільки в батальйоні Львів, вони є і в Айдарі, і в Азові, і Січ, і Київська Русь, і ті ж самі військові 80-та бригада, Правий сектор, там 24-та бригада. Тобто їх є багато. Середа виступив ініціатором цього, і ми уклали... Тобто народилася ідея якимось чином хлопцям допомогти, особливо тим, хто чи тяжко ранений, чи сім'ям, хто загинув, щоб вони розуміли, тому що там. Народилася ідея побудувати будинок для Саме хлопців, які там реально відзначилися. От. Наразі у нас народився перший проект, який ми хочемо зреалізувати. То будівництво будинка, в якому орієнтовно 12-14 квартир мало би відійти саме безоплатно для учасників АТО. Тобто там ми залучили наших забудовників, наша компанія виділила свою земельну ділянку, власно, ні в кого ми її не просили, і на основі неї хочемо, на цій ділянці хочемо побудувати такий проект, зробити такий проект. Мало того, він буде, дуже цікаво, ми хочемо форму, щоб ніхто там не маніпулював, не зловживав, там, не розказував, що є якісь комерція, що там комерційні питання, ще щось там. Щоб цього не було, ми хочемо зробити взагалі прозорі речі там і сайт зі звітністю, скільки чого потрачено, скільки там, яких матеріалів хто дав скидку для того, тому що це будинок для АТО, скільки будівельні підрядчики, за які гроші построїли це, щоб повна прозора звітність для того, щоб люди могли бачити і розуміти, що дійсно в такому проєкті прийняло участь така-то велика кількість людей, що дало доволі серйозний результат як подяку для хлопців, які приймали там участь. І от в цей меморандум, який ввійшли, ну, учасниками цього меморандуму є саме всі підрозділи, які воюють в АТО, де приймають участь львів'яни. Тобто підписалися фактично всі. Тобто комбати тих батальйонів чи офіційні там частини делегували з відповідними документами своїх осіб, які представляють ті підрозділи в підписанні цього меморандуму. Зараз там вже навіть частина зрозумілих фамілій. Це на рівні, знову ж таки, оцих от осіб буде прийматися рішення, кому ці квартири видавати. Тому що я, наприклад, не знаю, там, хто відзначився чи ще щось. Той же самий Середа знає, але ну, для того є делеговані люди, щоб не було зловживань якихось, щоб не розказували, що ця людина була за 100 кілометрів від АТО, отримала квартиру. Ну, загинув по дурості і отримав квартиру. Щоб це було дійсно грамотно, правильно проведений підбір, кому що і як повинно виділятися. Тобто це є якби друга модель, як ми збираємося співпрацювати з другими підрозділами чи допомагати їм. Хочемо подати приклад, показати, в Україні такого ще ніхто не робить. В кожному місті є забудовники, з кожного міста воюють і добровольці, і регулярні війська. Відповідно, якщо би 5 чи 10% зі своїх забудов кожен забудовник би пішов по такому шляху, то я думаю, що ну, був би дуже доволі серйозний результат і в ефективності, скажімо, наших військ, тому що вони б розуміли, що за ними тут в тилу якби дбають і переживають.
На вашу думку, а чому в нас в країні виникає така ситуація, що, в принципі, за цими всіма речами і забезпеченням солдатів мала би дбати держава, а доводиться дбати волонтерів? Ну, на вашу думку, і громадських активістів, наскільки вистачить громадських активістів, аби повністю забезпечити, аби допомогти хоч якось солдатам?
Ну, я назвав оцей наш волонтерський рух, ми його назвали вірусом. От один змучився, на його місце двоє появилося. Двоє змучились, на його місце четверо появилось. Тобто волонтери такі подвиги зараз витворяють, що це, якби, ну, я думаю, що весь світ на це дивиться і в шоці, що таке взагалі можливо. Я думаю, що цей волонтеризм, він невгамовний і він тільки буде розвиватися. Тобто, чим більше потреби, тим більше того волонтеризму буде присутньо. От. Чому на самому ділі так сталося, що тільки завдяки фактично волонтеризму і сформувалася нормальна боєздатна армія, то, ну, напевно, відповідь проста. 25 років ніхто не будував сучасну управлінську технологію, скажімо, там, ведення там війни чи взагалі управлінських процесів в Міноборони ніхто не робив, наоборот, розвалювали, тому зараз і такий результат. Все забюрократизовано, купа якихось абсолютно непотрібних там посад, ще когось там, і відсутність професіоналів призвело до того, що сьогодні там є підрозділи, в мене є інформація, що є підрозділи, є добровольчі батальйони, які за вже скоро рік буде війни, не отримали ще від держави ні одної банки консерви чи ні одного грама їди. Є і такі випадки.
Як часто до вашого фонду, взагалі до волонтерів, звертаються військові за допомогою?
Ну, звертаються доволі часто, бо знають, що ми щось робимо. Звичайно, що ми всім не можемо допомогти там чи вирішити їхні питання. Але у нас зібралась групка людей, от, той самий Середа, той самий комбат Вольський, той самий Загарія, я, там ще декілька людей. Ми прийняли рішення зробити таку штуку, тому що на самому ділі є багато хлопців, які там, чи їхніх сімей, які тут залишились, які не знають навіть куди подзвонити чи звернутися, чи що.
Ми зараз створили спеціальний сайт, назвали його «Агресор Стоп». От якраз десь днями він вже запрацював або запрацює. Створили гарячу лінію, створили кол-центр. Зібрали групу юристів, групу психологів, групу різних фахівців, які постараються дати відповідь на запитання будь-кого, ну, що, по крайній мірі, робити, як діяти, куди звертатися, хто де, ну, нададуть повний інформативний, скажімо, перелік всіх засобів, як, куди звертатися і що робити людям, які не знають, що робити. В тому числі там якісь земельні ділянки, ми знаємо, і обласна рада, і міська виділяє, якісь там пільги вони мають отримувати, якісь довідки про учасників АТО, щоб не було зловживань. Тобто ми стараємося їм в такому форматі, наразі зараз в такому форматі допомогти. Тобто і на самому ж сайті ми надаємо інформацію вже про що і як кому робити.
Загалом, чи багато людей долучилося до допомоги?
Хочемо трошки на вищому рівні зробити декілька програм забезпечити. І ми вже до них, як тільки буде намальована готова програма, от, наприклад, по будівництву цього житла, так? От зараз ми на стадії того, що на наступну п'ятницю буде громадське слухання щодо представлення цього проекту, який ми будемо будувати. І вже ми зараз залучили, тому що там участь повинні прийняти і депутати міської ради, і міська адміністрація, там Андрій Іванович виділив відповідальних людей, і архітектура. Тобто там з тої сторони вони поможуть і зроблять все, що від них потрібно. З другої сторони, ми вже тоді, коли будемо готові, залучимо і постачальників матеріалів, і будівельників, підрядчиків різних-різних. Ніхто не відмовиться, я в тому впевнений. Ніхто з тих підрядчиків не буде заробляти на цьому об'єкті. Ну, я маю на увазі, виробник вікон не буде заробляти на тих вікнах, він поставить їх без заробітку. Виробник бетону не буде заробляти на бетоні. І от таким шляхом ми хочемо програмно, якби не ситуативно, а програмно залучати якби, тих, хто приймуть участь в цих речах.
Через скільки часу, на вашу думку, з'явиться оце житло, про яке ви говорите?
Ну, там є багато факторів, які багато різних моментів, які треба пройти ще. От, я думаю, що після наступної п'ятниці, після проведення громадських слухань, вже детальніше ми зможемо, до речі, приходьте телеканалом, приймете участь там. В громадських слуханнях ми запрошуємо всю пресу, хай висвітлюють, що такий процес відбувається. Ми хочемо просто ним подати приклад другим, щоб другі також це робили.
Чи займається ще чимось ваш фонд, окрім допомоги військовим?
Активно співпрацюємо з родинами Героїв Небесної Сотні. Ми їх зібрали докупи Львівщини. Ми їх зібрали докупи, пробуємо також з ними зробити якусь, можливо, асоціацію, можливо, якусь громадську організацію, можливо, не знаю що, тому що я переконаний, що ці хлопці, вони є найбільшими героями з тої всієї історії, що там зараз за 2 роки відбувається у нас в країні. От. І не дай Боже, щоб воно не вийшло так, що про них хтось забув. Тому ми хочемо з ними допомогти їм налагодити конструктивну роботу в тому, щоб пам'ять про цих людей збереглася максимально. Крім того, там і вже декілька забудовників організувалися, і з 20 чоловік вже 10 отримали квартири. В тому числі там наша компанія надала, але вже 10 отримали. Тобто ще над 10 працюємо. Тобто це є другий напрямок роботи нашого фонду. Третій напрямок – це ми хочемо розробити програму, концепцію розвитку Львівщини, допомогти в розробці. Вона на самому ділі на рівні обласної адміністрації розроблена і розробляється Канадійським інститутом, канадійськими спеціалістами. От, але ну, наразі ми от вчора провели круглий стіл з відповідними фахівцями над створенням кластера рекреаційно-туристичної зони Львівщини. От. Кластер – це така штука, типу як об'єднання різних приватних, неприватних, державних, комунальних, різних груп, підприємств, організацій, громадських, там, всіх остальних, для того, щоб ну, відстоювати інтереси якогось певного географічно виділеного регіону в якійсь там галузі. Ну, наприклад, рекреаційний, санаторний, курортний туризм. Там. Ну, так от ми би десь визначили. То зона Моршин, Східниця, Трускавець, там, Тисовець, Славськ, і Сколівські Бескиди. То якраз десь така зона, де ми хочемо добитися, щоб на рівні містобудівної документації області заборонили там право будуватися різним якимось там хімічного виробництва зразкам підприємств, чи там, яке би шкодило реально розвитку рекреації і туризму в цій зоні. От. Ну, а наразі є ще декілька напрямків, які ми хочемо розробити, які хочемо прийняти участь там, і ну, поки що анонсувати їх не буду. То воно ще все в проєктах, і думаю, що за місяць-півтора ми представимо ці проекти.
І останнє запитання. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи достатньо займається влада і чиновники, ну, до прикладу, про стратегію розвитку Львівщини і допомогу тим же ж військовим і солдатам? Чи достатньо цієї їхньої роботи?
Ну, якщо виходити з стратегії Львівщини, то ми вчора дійшли висновку, що Всі це розуміють, і влада, і місцеві влади, там, місцеві ради, наприклад, Трускавця, там, Східниці, бо вони були вчора всі присутні. Всі це розуміють, але немає якогось одного такого тягача, хто би це все організував докупи і потягнув за собою. От ми хочемо виступити якраз координаторами того процесу, і тоді дійсно вдасться це зробити. Що стосується участі в АТО, то я думаю, що вже зараз, напевно, що це набагато ефективніше, ніж було півроку назад. Зараз це вже можна відмічати, що в деяких моментах вони приймають досить активну участь, держава, я маю на увазі.
На цьому я вам дякую. Я нагадаю, у студії у нас був Ростислав Мельник, громадський діяч, керівник благодійного фонду. Ще раз дякую, що завітали до нас в студію. А після невеликої рекламної паузи ми продовжимо говорити про допомогу військовим.